Сьогодні ночували в такому кемпінгу в Італії. Крім нас, тут майже нікого. Одна італійська пара і там ще дві сім'ї. Така тиша, гори, річка. Правда, всю ніч нас поливав дощик, але на ранок вийшло сонечко. Сушимося, збираємося і їдемо. На сьогодні ми запланували проїхати кілька живописних перевалів. Але після поїздки до Норвегії ми зрозуміли, що запланований кілометраж не працює на гірських дорогах. Треба просто їхати, зупинятись для фотографій, насолоджуватись гарними видами. Також неможливо запланувати, де опинишся ввечері. Тому ми зібрались і вирушили в сторону півночі. Навколо вершин П'ять веж і Піцбоя знаходиться багато крутих доріг з гарними краєвидами. Якісь такі рябенькі, рябоцибенькі.
Щось куча машин, а там підйомники чи що піднімають.
Щось це, щось якісь. А тут сидять. А от тут по скелі лазять, скелелази. По цій скелі.
А, то, наверное, і так.
Якийсь оглядовий майданчик.
Ну, на дамбу, типа. Капає водичка.
Hai le carte passi, giocati i tuoi assi, punta pure ciò che hai, pensi troppo a cosa fai, perché a quelli come noi serve spazio ed aria, sai, troppo poco quel che c'è, troppo poco anche per te, sei uguale a me, altro che no, sei come me, in ogni atomo, ogni atomo.
Maledetti fragili che si fanno scrupoli, che si sciupano da sé, siamo vuoti a perdere, ma stavolta è colpa tua, prendi al volo e metti via, che di donne come te lascia stare, non ce n'è. Sei uguale a me, altro che no, sei come me, in ogni atomo, sei uguale a me, altro che no, sei come me, in ogni atomo, ogni atomo.
На мотоциклі.
Мотоцикл?
Да? Да, на мотоциклі. Навіть корова на мотоциклі, да. О, давай, давай, смотри.
Hai le carte passi, giocati i tuoi assi, in due rischio minimo, siamo in condominio, che chi mangia polvere lascia i denti mordere, perché quelli come noi non li schiacceranno mai, e se ti abbandonerai io ti curerò.
Чим вище ми піднімались, тим ставало холодніше і місцями накрапав дощ. Ще ми хотіли їсти, але де ми не зупинялись, все було зачинено, або якщо працювало, то тільки бар. Нам пропонували каву і, можливо, якийсь аперитив. А так хотілося справжньої італійської піци.
In ogni atomo sei uguale a me, altro che no, sei come me, in ogni atomo, ogni atomo, in ogni atomo. Ah, ogni atomo, in ogni atomo.
Ми трохи утеплились і далі кружляли цими неймовірними перевалами. І все частіше нам попадались назустріч мотоцикли.
Te he perdido entre la gente, te he adorado y te he odiado. Y en el fondo sabes bien que en los peores momentos llevas dentro un ángel negro que nos hunde a los dos. Y cuando llega el nuevo día, me juras que cambiarías, sí, pero vuelves a caer. Te dolerá todo el cuerpo, me buscarás en el infierno, porque soy igual que tú. Todo lo que siento por ti, solo podría decirlo así. Todo lo que siento por ti, solo sabría decirlo así.
Коротше, піднялися ми на такий перевал, називається Passo Pordoi. І пішов мокрий сніг.
Pero ahora tu cabeza es una tormenta de arena.
Серед цих прекрасних гір і курортних містечок ми все-таки знайшли ресторанчик, де навіть в обідній час готували піцу. І ще тут у нас сталася несподівана зустріч. До нас підійшов велосипедист і сказав, що він власник Арктичного музею в Норвегії, де ми були минулого року. Він побачив наліпку у нас на кофрі і спеціально зайшов до ресторану з нами привітатись. Ми були в такому шоці, що навіть не зробили спільне фото.
Porque soy igual que tú. Todo lo que siento por ti, solo podría decirlo así. Todo lo que siento por ti, solo sabría decirlo así. Todo lo que siento por ti, solo podría decirlo así. Todo lo que siento por ti, solo sabría decirlo así.
В цьому регіоні зосереджена велика кількість гірськолижних курортів. Поки ми їздили цими краями, задумувались про те, що круто було б приїхати взимку покататись на лижах, адже траси тут є на любий смак.
Heaven only knows I try. I've been running back to basics to leave this all behind. I never really learned those lessons, wait around for a sign, but I'ma go back to basics to leave this all behind. And what I know is when the night gets cold, I need someone to hold on to. Can I put my faith in you?
All I know is when the night gets cold, I need someone to hold on to. Can I put my faith in you, faith in you? What I know is when the night gets cold, I need someone to hold on to. Can I put my faith in you? All I know is when the night gets cold, I need someone to hold on to. Can I put my faith in you, faith in you? Heaven only knows my patience. Heaven only knows I try. I've been running back to basics to leave this all behind. I never really learned those lessons. Wait around for a sign, but I'ma go back to basics to leave this all behind. And what I know is when the night gets cold, I need someone to hold on to. Can I put my faith in you? All I know is when the night gets cold, I need someone to hold on to. Can I put my faith in you, faith in you? Yeah, oh, yeah. What I know is when the night gets cold, I need someone to hold on to. Can I put my faith in you? All I know is when the night gets
Втомлені, але задоволені прямуємо до містечка Фалькаде, де ми забронювали готельчик.